Вітаю, я, Олександр Долгих. Я люблю нашу Україну. Я шаную нашу мову. Я вірю в нашу перемогу. Микола Латоцький не говорив нас мова Солов'їна, бо мова вища, ніж пташини спів. В її скарбниці доля України. Невидна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним і з попелища Феніксом стає. Для нації вона гарантна вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще, наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташини спів, в її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.